Всім привіт! Це Dobrosborka, і сьогодні в мене буде абсолютно рандомне відео, якого в мене на каналі не було і навіть не буде. Сьогодні ми розпакуємо ноутбук, причому не простой, а MacBook Air, який я дістав для дружини. А це означає, що тепер це буде її основним компом, а мій к'ю дев'ять п'ять п'ятдесят повернеться до мене у рідну гавань. Мене самому дуже цікаво, що це за апарат, що в ньому за такий ем два Pro з вісім гігов пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігов ес ес ді-шка. Так що погнали! Зараз беремо, знімаємо цей пластик. Це таке все од-, одним кадром буде. Ось така ось коробочка. Ось такий от в нас цікавий конверт для нього. Так що. О. Він дуже. Скільки він висить, я не знаю, но о. Відкриваємо його. Ось, дивитися, як воно все гарненько виглядає. Ну, який, який у нас тут ноут гарний. Що з ним в коробці є? А з ним в коробці є ось такий от, е, е, це кабель живлення, але як це не? Це живлення навіть ю ес бі три, ю ес бі тип C який. Ось. Ось. Переходник живлення. І що? І все. Нічого більш немає. Вважаю, що нічого більш немає. Так що, ну, вважаю, що я не буду йому такі робити тести, але все, ну що, що він Doom потягне, що ще треба. Але дружина буде користувати його для всякого такого графічного дизайну, для своїх яких е, проєктів. Так що ось яблучні такі стикери, щоб можна було перейти на темну сторону сили. І більш нічого ось тут немає. Як то так? Так що є тут будь-які специфікації. Ні, це таке ось, що треба зробити, щоб він, він запрацювало. Нічого більш цікавого тут немає. Це Треба запускати і зробити, що він таке буде. Якщо я тут нажму на цю кнопку, що він буде, буде робити, але ні. Я... Як його включати? Мабуть, треба батарею зарядити, по-перше. Так що, ну, побачимо, що я хочу його один раз запустити, щоб, щоб це, щоб зрозуміти, що це не був кирпич. Так що зараз ми його зарядимо маленько і побачимо, що він може. Так, ось можете подивитися. Дивитись, як він вам каже hello. Це, мабуть, китайською. Ніхао. Як там це? Ну, і що тут, що треба робити? Так, жмемо сюди. Language в нас англійський. І що тут далі? Яка, яка країна в нас? Країна в нас Канада. Так. Продовжуємо. Accessibility не треба. Wi-Fi не скажу, який в мене Wi-Fi, щоб ви мене не хакнули. Так, ну ми хочемо. Так, далі що йде? Ну що, ось так все виглядає, все працює. Так що зараз треба підзарядити батарею. І, і моя дружина зможе робити дуже гарні проекти на ось такому гарненькому ноуті. Data and Privacy, ну це розуміється. Розуміється, маркетологи хочуть е, всю вашу личну інфу своїми зондами захавати. Скільки Migration Assistant, е, так, як хочете пере е, з винда. Так, Transfer Information. Ну, а якщо я не хочу трансферити інфу, якщо я хочу U S B. Так, а він має U S B порти, але ні. Ну-ка, хлопці. Так, він має, але тільки такі маленькі Type-C. А це Type-A немає. Ну, немає, так немає. Нічого. Бо справа в тому, що в моїй дружині є такий iCloud, так, так що все це можна зробити. Тому що вона iPhone користує, так що це буде таке інтегроване рішення для неї.
Ну, ось так ось це виглядає. Як бачите, M два це в нас, це в нас процесор, в нас вісім гігов пам'яті, це macOS версія тринадцять крапка п'ять, два ка дисплей дуже добрий. І що в нас є? S S D-шка на двісті п'ятдесят шість гігів. Так що ось така от в нас системна конфа. Ну що, зараз можемо побачити, як він, як працює на ньому YouTube. І не знаю, які, які більш можна тести на ньому робити. Так що. Ну що, хлопці, ось так ось виглядає на цьому апараті YouTube. Е, так, хлопці, також дякую за, за майже триста, триста прогля-, проглядів цього відео останнього. І ось ми зараз його відкроємо і побачимо, як воно тут виглядає.
Всім привіт, з вами знову Доброзбирач. Сьогодні буде дуже цікаве відео.
Ось так воно виглядає. Все таки дуже плавно, плавно, ніяких дропів немає. Так що, так що всі, все, що не треба, буде працювати дуже, дуже як треба. Ось так от. Ось так ось. А наступне відео, мабуть, що я, що я ще вважаю, що я можу зробити, я можу взяти testbed ось цього відео і помістити його до цього сервера, але також, таке ж я, я, я замав один такий комп в мішку, так що третє відео з цієї серії ми, ми теж, мабуть, будемо, будемо робити. Так що, ну, що тут сказати? Дуже, дуже добре, що така, така гарна річ моїй дружині сподо-, сподобалася. І зараз вона буде робити свою справу, я буду робити свою. Так що побачимося в наступних відео. Всім пока!